Доброго ранку! Сьогодні дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з природи в старшій групі. Тема заняття – жителі водойм, життя взимку. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні дуже цікаве заняття. Заняття з природи. Сьогодні ми будемо говорити про водойми, про жителів водойм та життя їх саме взимку. Адже ви знаєте, що всім пережити зиму не так і легко. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ви знаєте, що в нас дуже багато є водойм. Є і природні водойми, є і штучні водойми. І в цих водоймах живуть різні мешканці. Але найскладніше їм, коли дуже спекотно на вулиці та морозно. Все живе на землі, дітки, потребує води. Кожна її крапля – це дорогоцінний скарб природи. Давайте розглянемо, які ж є водойми. Річки, озера, моря, океани називають одним словом. Так, ви вже зрозуміли, водойми. Водойми бувають як з прісною, так і з соленою водою. Давайте ж розглянемо, які є водойми. Як ви думаєте, що це? Так, дітки, це джерело, це вихід підземної води. Вода тут чиста та холодна, адже вона тече з-під, з-під землі та проходить такий шлях. Це і пісок, і ґрунт, і каміння. А це що? Ну, звісно, це річка. Це постійний потік води. І також у річках вода прохолодна. Річки бувають довгі та короткі, широкі та вузькі. І в них живуть різні мешканці. А це що? Так, це озеро. Озеро – це водойма, яка утворилася на поверхні землі.
Це лиман, це солоне озеро, як по-іншому його називають, або лиман. Вода в ньому дуже солона. Ось ви бачите, це все сіль. Дітки, а це болото. Це також водойма, але вода тут дуже нечиста, брудна. Але в цій воді також є мешканці. А це що? Ну, звісно, це море. Це величезна за розміром водойма із солоною водою. Це частина найбільшого, найбільшої водойми в світі – це океану, саме море. Риболови ми завзяті, вудки, довгі гілочки, волосіння дав нам тато, а дідусь старі гачки. На улов ми маєм кошик і торбинку про запас. Та ніяка рибка й досі на гачок не йде до нас. А що ж потрібно взяти з собою, коли йдемо на риболовлю? Так, потрібно взяти і відро, і вудку. А зараз ви дізнаєтеся, що відбувається взимку під водою. Яка зараз пора року? Так, зима, холодно. Вода на річках замерзає, а крига вкривається снігом взимку. Під водою темно, але сплять не всі риби. Взимку можна вполювати і щуку, і окуня. Адже холоду вони не бояться, бо шкіра у них товста та ще й вкрита лускою. Але найбільша біда для риб взимку – це недостатність повітря, тому що водойма покривається кригою, товщина цієї криги може сягати до метра, і тоді на допомогу Рибам приходять хто? Ну, звісно, ми люди. Що ми можемо, як ми можемо допомогти? Так, зробити отвір ополонку в кризі, щоб риби могли дихати. Ось ви бачите на цій картинці, щоб риби могли дихати киснем, що надходить у воду. Адже риби є різні, і товсті, і тоненькі, і худі, і дрібненькі, риби-малюки, а є й великі, ось такі, як завжди рибаки розповідають. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі, є й розумні. Живуть вони в річках і в морі. І все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать. Мовчать завжди. В воді не можна говорити. Тож риби мовчки мусять жити. Пропоную вам відгадати загадку. У ставку найбільша злюка – це зубаста хижа. Так, щука. Хто ходив з татусем на риболовлю або старшим братом, або з дідусем, то знає, що це щука. І ще одна загадка. У мулі він ховається, в сметані смажиться. Так, дітки, це карась. А зараз ми поговоримо про жабу. Озерна жаба, як і рак, розпочинають готуватися до сплячки ще при температурі води, коли вона ще тепла. Але коли холодає, дорослі особини та головки зариваються в донний мул. Адже ви знаєте, що водойма, ну, це що? Це мул. На дні озер, річок, глибоких ставків вони там проводять всю зиму, а дихають при цьому через шкіру. Та шкіра також е, дає дихання.
Жаби озерні дуже добре переносять високі температури води та повітря, але коли вода стає холодному, то вона ще восени ховається. Це може бути і в жовтні, і в листопаді. Але ці строки залежать від того, яка температура води. Якщо осінь холодна, вони ховаються раніше. Але ж буває, наприклад, наприклад, у нас на півдні осінь дуже тепла, та й зима нас порадувала теплом, то вони взагалі можуть залишатися активними всю зиму, спускаючись на дно лише під час похолодань. Зимують вони у воді, зарившись на дні у мул, а також в пустотах і віднорках під берегом. Вони можуть там бути разом із рибами, адже риби також зариваються в мул. Але великі скупчення утворюються також під берегом, де вибиваються джерела. На півдні окремі особи зимують у норах гризунів поблизу водойм, де є нори гризунів, вони там зимують. Ось подивіться, які бувають різні жаби. Вони бувають дуже гарних кольорів. Ось подивіться, сховалась на листочку, під колір листочка, ви ж подивіться, наче художник її розписав. Дуже гарний колір. Ось подивіться також, красуня. Ви бачите, які різноманітні кольори шкіри жаб. Від блакитного до темно-зеленого, до коричневого. Очі в жаби великі, вона бачить далеко все. Ось ви також бачите нижня частина в неї чорна, а подивіться, верх який покрашений. І риба може ховатися від своїх ворогів, і її навіть не помітять. Ось також дуже гарний колір.
Дуже багато різновидів жаб існує в природі, і вони можуть жити як в болоті, так і в інших водоймах. Існує така народна прикмета. Якщо жаба стрибає на березі й кумкає, то буде дощ. Запам'ятайте, жаба стрибає на березі й кумкає до дощу. Адже ви знаєте, що жаба видає певні звуки, а люди оцінили значення земноводних для них і навіть поставили деяким видам пам'ятники. Ось ви бачите, в столиці нашої України. Яка столиця нашої України? Так, Київ, правильно. Ось в Києві пам'ятник, а ось і в інших країнах. Це також в Україні пам'ятник поставлений земноводним. Дітки, про кого ми сьогодні та про що говорили на занятті? Так, про різні види водойм. Скажіть, які водойми ви запам'ятали? Так, вірно, річка, море, океан, озеро, джерело, так, лиман, болото. Якщо ви йдете на водойму і водойма покрита кригою, то будьте обачні. Ви йдете з дорослими, але ж все одно я вам нагадую, коли ми заходимо на кригу, потрібно думати про своє здоров'я та про своє життя. Наше заняття завершується. Я вам бажаю гарного, тихого зимового дня. Будьте здорові! До побачення! Зустрінемося незабаром!